Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні у нас екскурсія по водним рослинам. Я не спеціаліст в цій галузі зовсім, признаюся, тому всі ці рослини я не знаю ні як вони називаються, ні як їх вирощувати. Але спеціалісти подивляться, можливо, знайдуть того, чого в них немає. Хто не знає, зупине, збільшить і прочитає. Я старалася рослини всі ці знімати не дуже швидко. Таких різновидів я не бачила в жодній групі рослин. Можливо, десь щось і є, а ось німфеї, вони мене просто, ну я не знаю, як сказати, добили. Така краса, прям захотілося й собі водойму, але де ж її тут зробити? Я нещодавно була на консультації у сусідньому містечку і там бачила через вікно автобуса водойму із німфеями. Так хотілося вийти зняти, але я не орієнтуюся в тому місці, не ризикнула, скажімо так. Можливо, колись з'їжджу туди і подивлюся і зніму вам відео. Ось друга експозиція. Деякі рослини, ви бачите, достатньо здорові, ну і такі екзотично виглядають, а деякі схожі на наші звичайні. В цій експозиції присутній був і ґрунт для водоймищ. Дякую за увагу, до зустрічі!